Людей знімається.
Чому палите цигарки? Вам так прикольно. Скажіть людям, чому палите? За компанію, я знаю. Вони мені пояснили, тусовка збирається в сільце, а вони не хочуть білими воронами бути. А ти чому палиш цигарки? Не смерділо від нього. Ну та я не знаю, піч, чому? Чому палиш цигарки? Я щось недобре кажу, може? Та я сигарету забрала, що там питати?
Добре, які думки ще у вас? Хто ще може сказати? Чому люди вживають алкоголь, палять цигарки?
Вони дуже круті, коли їх не стосується.
Чому? Чому?
Коли треба мовчати.
Кажи, тихенько. Для крутості, ще чому? Щоб виглядати крутим, ще чому? Давайте, швиденько. Чому? Дорослим стати, ще чому? Розслабитись, ще чому? А?
Що, від цигарок можна розслабитись?
Залежність. Залежність. Великий дядько може залежати від маленької цигарки, так? Ще чому? Ще чому люди вживають алкоголь, палять цигарки? В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, немає сміливості, дівчата, ви б хотіли з таким хлопцем познайомитися? Ні, а чому ні? Хлопці, які вживають алкоголь, палять цигарки, от чому дівчата не хотіли б знайомитись на дискотеці з такими хлопцями?
Слухаємо і мовчимо. Коли треба говорити, то треба говорити.
Що? Що? Зуби жовті? Запах який з рота? Перегар. Вже в дівчат були такі випадки. Якщо курить, то ще плюється, як верблюд, так? Добре. Сьогодні молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, зазвичай або за комп'ютер сів ігри грати, або в кого айфони, телефони, інстаграми, контакти, фейсбуки для старших, інстаграм для молодших. Або сів на диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, і цей ящик показує нам там, ну що ви дивитесь, цю свинку Пепа дивитесь? Як показує свинка Пепа, губка Боб, фіксики, шміксики, там. А потім цей... Будьмо уважні. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, кажуть, Німіров.
Напій богів! А потім цих богів поліція під лавками в Трускавці збирає. А жадібні дяді на крутих машинах, на наших людях що? Гроші заробляють, вішають макарончики на вушка, показують гарну рекламу, людина подивилась, напій богів. Побіг купувати, тільки богом не став, а під лавку впав. Правда? Показують рекламу, гарна струнка дівчинка, коли рекламують цигарки, тримає таку довгу смоктульку в руках. І які зуби рекламують в неї на бікборді? Білі зуби, гарна дівчина, щаслива, успішна, подивись на мене. Така смоктулька довга. А насправді, хлопці, дівчата, скажіть, які будуть зуби в людини, яка палить цигарки? Підійдіть до любого діда, який палить 10-20 років, скажіть, діду, покажіть зуби. Граф Дракула. А реклама нам показує гарні зуби, гарна дівчина. Рекламують пиво спортсмен. Рекламує боксер, рекламує. Але назва пива дуже часто говорить про твоє майбутнє, там три толстяка, жатейський гусь, козьол, чи як там? Жатейський гусь. Я вже не пам'ятаю, бо я його не пив. Але знаєте, я вже 10 років не курю. І я вам скажу, що я вчора був в Степнику в професійному ліцеї. І знаєте, я трохи закурив, але я не тримав цигарку в руках. Я просто зайшов в туалет. І там було так накурено, що я просто за 2 хвилини спів так пропитати, пасивно покурити. І в мене ще досі і кофта, і куртка, все просто, ну. Отак буває, люди не курять, але все рівно курять, тому що на зупинках скрізь ходять дяді з смоктульками, дівчата з смоктульками, і їм байдуже на твоє здоров'я. А тим, хто сьогодні спонсорує засоби масової інформації, в них є одна проблема. За ті гроші, які ви заплатите, щоб купити цигарки чи алкоголь, де їм відпочити, чи на Мальдівах, чи на Канарах, який їм туалет купити, срібло чи золото. От вони про це думають, а ви приносите гроші, батьки заробляли. Добре, вас тут ніхто не курить, можливо, тільки два хлопця, я вже так на вас наїхав. Навіть якщо ти не куриш, я тобі скажу, любий друже, якщо ви не курите, от ви думаєте, навіщо все це мені слухати? Я все рівно не курю і не п'ю, молодець. Але цей дядя, який лежить під лавкою, я думаю, що якби я до нього прийшов, коли він ще навчався в школі, і я би в нього запитав, яка твоя мрія? Я не думаю, що він би підняв руку і сказав, я мрію стати народним алкоголіком України.
Я не думаю, що на цьому є місці людина, яка би підняла руку і сказала, а я хочу стати наркоманом, а я хочу стати повією. Таких немає, правда? Такої мрії у вас сьогодні немає, друзі. Але чомусь люди стають алкоголіками, наркоманами і тому подібне. Розумієте? Чомусь люди такими стають. Чому? Тому що є такі слова дуже прості. Відступиш в малому, відступиш в великому. Народжується дитина, перше слово, яке говорить? Мама, так? Яке слово? Мама. Не говориш же ж просто баранчик. Але Петрик пішов в перший клас і почув нове слово. Андрійко Баранчик. І йому викладач каже: Петрику, не кажи таких слів поганих в першому класі. Він, ну добре, але Василько з 5 Б ще не такі слова знає. Пройшло 4 роки, Петрик вже що? Нецензурні слова говорить. Йому викладач каже: Петрику, в 5 класі говориш такі погані слова. Він каже: та ви що? Подивіться на Сергійка з 8 Б. Він же цигарки смалить під школою. Я тільки погані слова кажу. Пройшло 3 роки, що Петрик робить? Курить, слова нецензурні говорить. Йому кажуть: дивись, до чого ти докотився. Він каже: ви подивіться на Андрія з 9 Б, він вже пиво п'є під школою. А я тільки цигарки курю. Пройшло рік, рік ще пройшов, що Петрик вже робить? Пиво п'є, курить, нецензурні слова говорить. Йому кажуть: дивись, до чого ти докотився. Він: та ви що, ви дивіться на Ваську з 11. Він вже горілку п'є. Пройшло 2 роки, що Петрик робить? Горілка, пиво, цигарки, нецензурні слова. Йому кажуть: дивися, до чого ти докотився. Він каже: та ви що, я ж не наркоман. Ви подивіться, от там по Трускавці гуляють наркомани. А я тільки горілку п'ю. Коли я навчався в школі, я не думав так, як я думаю сьогодні. І виділявся я не в добрих ділах, а в злих. Я не хочу вам сказати, що я такий святий і правильний. Чому я займаюся тим, чим я займаюся? Тому що в свій час я зробив багато помилок. Я, як то кажуть, наступив на граблі, получив в лоба, виросла шишка, гуля. І я приїхав до вас в школу, кажу: друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі, получиш... Що, попав в десятку? Наступиш на граблі, получиш в лоба і буде шишка. І є ті, які скажуть: о, правду той Славко кумедний розказував. А є ті, які скажуть: а, що ну той лопух приїхав, тут розказує. І пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. Пішли. І тут лежать Граблі через декілька років. Получив в лоба, виросла шишка, і ще добре, якщо шишкою обійшлось. І каже тоді, о, помниш, приїжджав до нас там такий в школу, а ми ще сиділи з нього сміялися, що він там розказує? Комусь доходить на своїх помилках, комусь на чужих. Але краще, правда, коли на чужих помилках ми розуміємо, як правильно жити. І коли до мене, коли я в школі навчався, приходили люди і розповідали про здоровий спосіб життя, я, можливо, так як багато з вас слухав і думав, ну правильно каже, але все рівно треба все попробувати. І коли вже, знаєте, в школу прийшла міліція, мене як Буратіно потрусили в кабінеті директора, я вже почав задумуватись, що, напевно, я на неправильній дорозі. У мене компанія друзів була на той час, коли я навчався в 9, 10, 11 класі. Це були старші хлопці до 20 років, і до 20 чоловік у нас була велика компанія, які курили, пили, робили зло, деякі вживали наркотики. І я думав, знаєте, це так круто, це так модно. Але коли вже шишок було так багато, що не було де, знаєте, живого місця на голові, я почав розуміти, що це неправильна дорога. І саме цікаво, що коли я прийняв рішення змінити своє життя, почати жити по-інакшому, не вживати алкоголь, палити цигарки, нецензурні слова, і сказав своїм друзям, що я хочу жити християнськими принципами, і я не хочу з вами робити зло. Як ви думаєте, мене мої друзі підтримали? І вони крутили пальцем біля візка і казали, ти що, ненормальний? Ідемо вип'ємо. Ти що, мене не уважаєш? В самій поганій компанії 3 рази наливають за здоров'я, а ти навіть один раз не хочеш зі мною випити, ти що, мені не друг? Пошли, куди вип'ємо? Що, не поважаєш? Пішли. От такі друзі. Наливає мені отруту і каже, випий зі мною за здоров'я. На пляшці пише шкоди здоров'я, він каже, випий за здоров'я. Ну. Та налий соку яблучного, випий за твоє здоров'я, бідненький ти мій. Знаєте, на кого схожий такий друг? Він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть. Там хтось приходить, він, друг, дай руку, дай. Той дає руку, а він його в яму до себе стягнув і каже, посиди зі мною. Ти що, мені не друг? Посиди в ямі, ти що, мене не поважаєш? Отакі друзі. І пройшло майже 10 років, як я веду здоровий спосіб життя. І як ви думаєте, де сьогодні мої друзі, які колись з мене сміялися? Під лавкою, на сороковці, в тюрмі, багато з них, і багато з них сьогодні немає вже в живих. Один мій знайомий в 9 класі попробував тільки в перший раз брандіколу, так як мені говорили. Через декілька років він вже перейшов на важкі наркотики. І 19 чи 20 років в молодому віці він помер від передозу наркотиків. Інший мій друг 3 роки чи 2 роки тому приблизно у нас В місті Нововолинськ, в нічному клубі, в стані алкогольного сп'яніння побився з іншим хлопцем, другий дістав ножа і його зарізав. Їх сьогодні немає вже його в живих, немає на цій землі. Колись ці люди з мене сміялись, сьогодні багатьох з них вже немає в живих, а ті, хто є, нарко, алкозалежні, і коли я їх бачу в своєму місті, я їх можу на пальцях порахувати, це вже по декілька разів були в шлюбі, від одного шлюба діти, від другого, нещасні, розбиті, в депресії люди, які сьогодні, коли мене бачать, вже не сміються і не крутять пальцем біля візка, а вже кажуть: о, слухай, ну ти молодець, я бачив твоє відео, поможи мені вилізти з цього багна. Час показав, хто з нас є хто. Скажіть, мертва риба пливе за течією чи проти течії? Проти течії мертва риба, так? Це річка Стрий у вас тут є поруч. Там така риба, що вона навіть як вмирає, то проти течії йде. Треба GoPro відзняти. Як риба мертва пливе? За течією. Жива риба як пливе? Проти течії. Не будьте мертвою рибою, друзі, яка пливе за течією. Майте свою думку. І взагалі не будьте рибою. Будьте адекватними людьми, які ведуть здоровий спосіб життя, які мають ціль, які мають мрію в житті. Ви тут? Основні речі, основне те, на що на вас впливає, те, ким ви будете через 5-10 років, від чого залежить, ви знаєте? Від того, які книги читаєте, які фільми дивитесь, яку музику слухаєте, хто сьогодні є твій друг. Це теж на тебе впливає, правда? В одній школі хлопчик сказав, каже, я хочу стати добрим. Кажу, добре, що ти для цього робиш? А він каже, ну, шансон слухаю. Ти не станеш добрим від шансону. Якщо ти будеш вчитися від тих, хто сидить в тюрмі і, співає там да-да-да, я крутой, у меня есть ножики, ну ти не станеш добрим від цього, правда? Мені одна мама казала, що навіть дитина мала, коли дивилася багато Маша і Медведі, то мама стала як медвідь, а дитина як Маша, бігала там з каструлею за маму. Розумієте? Навіть на малу дитину впливає мультфільм. Хлопці, якщо ти дивишся вбивства, жорстокі фільми і ще щось, ви знаєте, хлопці, воно впливає, воно руйнує тебе зсередини. Оці ігри, де стріляють, вбивають кров. Я сам, коли був у вашому місті, теж грав, але воно впливає на психіку. Фільми жахів, вони впливають на психіку. Не дивуйся, що тобі сниться щось погане. Що ти впускаєш в своє серце? Чому, от дивіться, я бачу у вас квіточка, от бачите, де знаходиться? Чому вона знаходиться на підвіконнику там? Що для неї потрібно?
Світло.
Світло, сонце, що ще? Вода, правда? Якщо квітку поставити десь в куток, забити там, де темно і сиро, що буде з квіточкою? Вона загине. Те ж саме ми, люди, ми формуємо себе. Що ти впускаєш в свої очі? Ти впускаєш в своє серце. Що ти слухаєш? Ти впускаєш в своє серце. Ти формуєш себе. Як скульптор, як він робить з глини щось, як гончар з глини робить руками своїми, так само ви формуєте, як гончар глечик робить, так само ви формуєте себе, свій характер, своє життя. Тому проаналізуйте, хто сьогодні твій друг. Звук вже є, все добре? Добре, зробимо музичну паузу. Ви поки подумайте так, хвилин скільки 15 я вам говорив, проаналізуйте, і ми потім вернемося ще. Скільки часу в нас ще є? Хвилин 20-15, бо я... Наступні уроки. Читаємо реп? Добре, давайте, скажіть по буквах спочатку мені слово «далеко». Я мушу провірити, як у вас з голосом. Далеко по буквах Д. Ні, разом. Д. Аж. Ще раз. Д. Що корова п'є? Ні, але в Трускавці корови п'ють молоко? Це у вас якась нова порода коров. І нафтусею запивають, так? Бідненькі, приїжджайте в Нововолинськ, у нас є сметанка, у нас є сир. По 30 гривень за кілограм. Так що корова п'є? Воду! Так що ж ви всі сказали, що молоко? Я ж не говорив нічого. Весь зал молоко корова п'є. Що за порода в Трускавці? І в третій школі так само корови всіх молоко п'ють. Друзі, будьте уважними. Це була перевірка на уважність. Я ж вам говорив, будьмо уважні. Так, слова на екран, співаємо пісню про дружбу. Я вам бажаю, щоб у вас були справжні друзі, які ведуть здоровий спосіб життя. Друг завжди з тобою, ви. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Молодці, гарні, файні мама робить голубці. З чим ви любите голубці? З м'ясом, сметаною, так. Добре, все. Пісня розпочинається з приспіва. Разом співаємо приспів, я читаю реп. З дружиною, це моя дружина, Катя. А, колонка одна і що? А, ти не будеш. Добре.
Наш ще собачка з нами приїхав, вівчарка східноєвропейська. Не було на кого залишити, він зараз в машині. Вже от другий захід, сидить в машині 2 місяці. Після привезти сюди? Та він не дасть вам спокою. В кінці заходу приведемо, добре? Бо викладач говорить, що якщо приведу, то...
Вони з'їдять собак.
Так. Добре, співаємо разом. Собаку не приведу, бо ви з'їсте. Друг завжди серцем і літом і друг завжди друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ.
Душою, зимою, з тобою, не зрадить, порадить, вмирає, кружляє.
У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг — це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнутись заставить. Твій друг — це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг — це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг — це той, хто прощати вміє. Твій друг — це той, кому ти довіряєш, і спільні інтереси на двох розділяєш разом. Друг завжди. Я вас не